Привіт! На відео я. І корсет на мені я зробила сама. Для цього нам потрібен лист пластику та будівничий фен. І манекен, звичайно. З пластику потрібно зняти захисний шар і почати формувати за допомогою високої температури перші форми корсету. Якщо придивитись уважно, на задньому фоні лежить величезний листок пластику. Я використала лише маленьку частину, вирізавши по манекену ширину та довжину. Тому в мене був матеріал, в разі чого, якщо не вийде, ще раз спробувати. Не критично, якщо пластик буде грубший, вам буде просто важче формувати ось цей рельєф. Я свій замовила через Епіцентр. В пошуку вам потрібно вписати листовий прозорий пластик ПЕТ. Ідеальна товщина нуль двадцять п'ять, розмір орієнтовно метр на півтора і ціна до трьохсот гривень. Фен дуже швидко нагріває пластик, вам потрібно його не перегріти, не затягнути з формуванням рельєфу і вчасно все старатись робити. Саме тому вам потрібен буде, скоріш за все, дубль номер два. Читала, що його робили навіть за допомогою звичайного фену, але я не пробувала. Можливо, якщо тонший пластик, то воно й підійде. Мій перший корсет вийшов не надто вдалий, надто мілкі візерунки та скомкані, а ще він мені був задовгий, і це незручно у використанні, тому я другий робила коротший. І він вийшов набагато кращий, і рельєф кращий, і зручніший в довжині. Також бачила, що його роблять дуже широким, він покриває майже все тіло, тільки на спині невеличкий розріз, але я таким чином не пробувала. Покривала балончиком, конкретно ось цим, але я його не рекомендую. Вдень на сонці фарба просто потекла мені на біле плаття і залишила там пляму, яку я зараз не можу відстирати. Перед покриттям потрібно обов'язково знежирити спиртом або, як я, антисептиком, тоді покриття лягає краще, ви забираєте зайвий ворс, який потім під фарбою проявляється, і дати висохнути фарбі. Через декілька годин, краще дванадцять або ж двадцять чотири, можна повторно нанести покриття. На жаль, на відео не видно, немає, але я просверлила дірочки у бокових частинках та провела шнурочки. Таким чином корсет тримався, але я рекомендую зробити ще шлейки верхні, бо він постійно сповзав униз. А на цьому все. Дякую вам, що подивились до кінця. Якщо є питання, задавайте, залюбки вам відповім, бо для мене це був дуже цікавий досвід. Інформації україномовної, на жаль, мало в інтернеті. Тому я і вирішила записати це відео. Всім дякую і па-па!